Доброго дня всім, друзі! Сьогодні ми саджаємо капусту Агресор під банки. Значить, це дуже хороша капуста, пізня, но великі хороші качани у неї. Значить, ось так ми висаджуємо. Вже один рядок ми пройшли. І другий. От я понасипав перегнойчика. Любить воно все. Що огірок, що помідорка, що капуста. Щоб дати йому вітамінку хорошу, стартову особливо. Беремо насінину. Саджаємо. Можна під пластику, можна під стекляну. Ми під стекляну у нас чуть прижимаємо. У нас є багато стекляних. При великому бажанні можна знайти і стекляні, і пластикові. Для чого це? Щоб вона раніше стартанула. Парничок мікро, своя мікрофлора там. <clears throat> Тепло, волога. І якби ось видно, вчора ми вечором посадили, ось видно, волога конденсується на банки. <clears throat> Коли вона доросте вже до верха, ми її будемо забирати. Ось так от. Потім я далі буду показувати, як вона все росте, як ми обробляємо.